Дітям про Конституцію України. Привіт, маленькі українці! Сьогодні ми дізнаємося про дуже важливу книжку, яка називається Конституція України. Це як головні правила гри для всієї нашої країни. Що таке Конституція? Уявіть, що ви граєте в улюблені ігри, хованки, доганялки чи будуєте вежу з кубиків. Щоб гра була цікавою та справедливою для всіх, нам потрібні правила, так? Конституція – це така собі велика-велика книжка, де записані всі найголовніші правила для життя в Україні. Вона допомагає нам жити дружно, безпечно і щоб усі були щасливі. Хто написав Конституцію? Цю важливу книжку написали дуже розумні люди, щоб усім-усім українцям було добре жити. Що є в Конституції? У Конституції багато цікавого, але найголовніше там написано про те, що Україна – це наша велика родина. Ми всі разом українці. І Україна – наш спільний дім. Наші права. Кожен з вас має право на життя і щастя. Це означає, що вас люблять, про вас піклуються і ви можете рости та радіти. Право на навчання. Ви маєте право ходити в садочок, а потім у школу, щоб дізнаватися багато нового. Гру і відпочинок. Звісно, ви маєте право гратися, бігати, стрибати і весело проводити час. Маєте право на медичну допомогу. Якщо раптом захворіли, лікарі допоможуть вам одужати. Бути в безпеці, вас захищають від усього поганого.
Право на свою думку. Ви можете розповідати, що ви думаєте і що вам подобається. Що таке обов'язки? Крім прав у Конституції, є ще і обов'язки. Це те, що ми маємо робити, щоб усім було добре. Слухатись дорослих, батьків, вихователів, вчителів. Вони дбають про вас. Поважати інших, бути добрими до своїх друзів, рідних та всіх людей. Берегти природу, не смітити, садити квіточки, годувати пташок, допомагати тим, хто потребує допомоги, бути чуйними та добрими. Наші символи. У Конституції також сказано про наші головні символи. Це прапор України, синьо-жовтий, як небо і стигле поле пшениці. Герб України – тризуб, дуже давній і важливий символ. Гімн України – наша урочиста пісня, яку співають на святах. Чому Конституція важлива? Тому що вона робить наше життя справедливим, щоб ніхто ніколи не ображав. Безпечним, щоб ви почувалися захищеними, щасливим, щоб усі могли рости, вчитися і гратися та радіти життю в Україні. Запам'ятайте, Конституція – це як великий-великий друг для всіх нас. Вона допомагає нам жити в мирі та злагоді. З Днем Конституції, Україна!